Понад 300 машин відремонтували та модернізували для наших захисників автомайстри з Вінниці за півроку. Звичайні цивільні буси, пікапи та позашляховики вони безкоштовно перетворюють на залізних коней для наших військових – медичні, евакуаційні та бойові автівки. Як звичайні механіки стали фахівцями зі створення військових машин, дізнавалася наша кореспондентка Ірина Коваленко.
Ось цей чорний пікап приїхав із передової. Під час бойових дій авто постраждало. Зараз майстри його відновлюють, аби знову відправити військовим.
До нас машина приїхала перевернута, її волною перевернуло. Був дах завалений, ми його розтягнули. Капот теж був зігнутий, теж розтягнули, підрівняли, зробили чорнову поки. Просили хлопці зробити хороший бампер їм. То ми з метала, грубого метала четверки зробили бампер. Викидаємо сидіння, спинки, тому що коли вони з амуніцією сідають сюди, їм мало місця, то ми їм зробимо чуть більший салон.
Одночасно майстри цього СТО ремонтують декілька автівок для військових. Працюють безкоштовно, ба більше, самі збирають гроші й докладають свої на купівлю авто та нових запчастин. Із уживаного транспорту роблять медичні, евакуаційні та бойові машини. До прикладу, ця вантажівка буде перевозити зброю та кулемети.
Прийшла повністю з гнилим полом, викинули пол, поставили метал. Робимо арки, потім поїде машина на тент, зробиться тент, покраситься, і будуть хлопці возити тут боєкомплекти. Зробимо площадку, щоб можна було як на лафеті виїжджати сюди. Поставиться лебедка там ще.
Машини на передовій забезпечують мобільність військових, рятують життя та допомагають ефективніше бити ворога. Кожне авто майстри роблять під замовлення та відповідно до потреб підрозділу.
Якщо треба було пацанам, допустим, під стінгери машину зробити, ми їм зробили багажник під 4 ракети, щоб вони могли вилазити туди і мочити орків.
Фінальний етап ремонту та переобладнання кожної автівки – фарбування. Для маскування на машини наносять зелений колір та піксель.
Фарбується спочатку зеленим кольором, потім бежевий, потім бежевий пересікається сірим, от, і в кінці чорний. Коли у нас є перехрестя одного кольору з другим, тоді виходить, що воно в оптиці розпливається.
Прості вінничани теж допомагають відправляти авто для українських захисників. Геннадій з донькою придбали машину, оплатили запчастини та матеріали для фарбування. І от уже готовий транспорт чоловік передає військовому медику.
Дозвольте, я вас обніму.
І з Богом вам. Перемогу, тільки перемогу. Оцей загальний у нас проект обійшовся десь в районі 80 тисяч гривень. Ми з донькою якби так вирішили, ну щось таке допомогти, щоб воно було реально відчутно, щоб отак людину можна було обняти, вручити і розуміти, що вона приносить користь для нашої України.
Уже за кілька днів військовий медик вирушить на передову на автівці від волонтерів рятувати життя українських воїнів.
Да, ця машина піде на обслуговування з позицій там поранених вивозити, надавати першу допомогу. От якраз такий автомобіль в такому класі, він дуже такий, якби необхідний. Там позиції вони в різних, але знову ж, хоча б максимально під'їхати, вона більш скритна, я можу заховати цю машину.
За півроку майстри СТО відремонтували та передали захисникам понад 320 машин. Кажуть, працюватимуть на потреби війська до перемоги. Ірина Коваленко, Олександр Скришевський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.